Остання інформація, Ліван відпустив судно, ну, начебто з краденим українським зерном. Ми говорили про цю історію з паном Осташем. Там він повідомив нам, що, ну, з'явилася турецька фірма-прокладка, яка ну, стверджувала, що це вона саме купила. Я навіть зараз згадаю, як назву цього судна, ми його показували в ефірі. З'явилася турецька фірма-прокладка, яка заявила, що вона власник зерна, і зерно не крадене, з Феодосії, здається, воно вийшло, а куплене. Пані Катерино, вам ця історія відома про це судно? І наскільки зараз з'являться взагалі сірі, сірі схеми щодо вивозу краденого зерна з України? Прошу.
Ну, я категорично заперечую, що можна його якимсь чином легітимізувати, тому що судно вийшло з Феодосії, воно перетнуло державний кордон України з цим вантажем незаконно, не оформлене це в наших митних і прикордонних органах, тобто це абсолютно точно є контрабандою і незаконним вантажем. Не можна його ніяк розглядати в якійсь легітимній площині. Дійсно, судно відпустили, і там посольство провело велику роботу, були суди, були розгляд в прокуратурі, збирали докази, в тому числі і наша команда долучилась до того, що надавала докази, які були використані в цих процесах. Однак все-таки, ну, ми розуміємо, який був тиск на владу Лівана, ну і врешті-решт відпустили.
Я перепрошую, судно називається Лаодісея, отак, здається, воно називається.
Перше суд... Лаодиція, да.
І тиск, і в результаті тиску все одно його відпустили. Ну як так, пані Катерино?
Ну так, і те ж саме було в Туреччині з першим цим судном казахстанським, яке прийшло з Бердянська, і теж Туреччина там вагалася, вагалася і теж його відпустила. Тобто ну, влада намагається не сваритись там ні з ким, якби, і вирішити цю проблему, не вирішуючи її фактично. Тому от таке ми спостерігаємо. Поки що не вдалося.
Знаєте, як сам